Компанія Round Time представляє "Час війн", перший сезон, друга серія.
Привіт, Укерленді! Я не розумію, яка тебе національність, ну яка тут вже номінація неважливо. Коротше, ти йдеш на нову місію з іншими е, країнами. Поняв?
А в чому підвох? Ем...
Ти справді хочеш це знати, і нащо тобі це знати? Ти справді того хочеш?
Ем...
Коротше, ви йдете в ісламський світ, який обнагліли там ісламу, і там ще терористи всіх вирізають. Ви повинні стати рятівниками і, ну, коротше, спасителями. Поняли? Поняв?
Ага. Коротше, я спаситель, якби того.
Угу. Так, Україна. Українська. І ви управляти з Україною, і ти потрібен зупинити.
О, ок. Привіт. Я думала, що ти спиш. Ні, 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 ні. Ні, ні, я не сплю.
Ви йдете? Давайте скоріше, йдете, вас чекає. Спас... Спасіння від терористів, королівства.
А, о, де? Що це? Це воно? Ха! Не сказав би. Хм. Трагедія. О, привіт. Принцесу. Нам потрібно, щоб ви вирішили проблему. Так, обов'язково. Іно. Нам ключ і думаю, що ви збережете ключ. Обов'язково. М, О, а це точно так? Успокойся. А, є вам є машина. Ой. Це дзвінок повний треш. <laughs> Не жартує. Йдем. Коротше. Францію порулю, я просто стежу. Ви бачите, хлопці, за нами вже виїхали. Європейська держава, нам потрібно бути обережними. Угу, бос. Е, коротше, в мене є свій план. Просто взяти їх, взяти, вирішити всіх і змагати, коли вони всі просто не помруть. Це жахливо. А що на ти? А! Так. Німеччина. Ах ти нім... Німеччина. Га. Ай, спокойно, ми зараз тебе витягнемо. Кантон. Не витягнемо.
А, Кай, лови!
Ай, е, ах ти, Німеччина. Ой, я.
О, я не можу дістати, бос. Я не можу там держати. Державу, дай мені. Я, я дотягнувся.
А, та... А, ти можеш допомогти?
Замовчи. Тебе хто не питав.
Ні.
Замовкни. А, давай, гули, або я одразу скажу. Україні розбити розбити щас. Давай, гули!
А, а, а,
Це твоя вина.
а, де я? Хто це? Це, це я? Не може бути. Це не може бути. А, ти знаєш, хто я такий? Ні? Я, я ні. Я сама перший раз тут. Добре. чотирнадцять тут новий вимір. Країна. Я не розумію, хто я такий? І хто ти є? Може, ти теж Ен Пі Сі країн? Ні. Хто ми тоді такі? Країни? Я не розумію. Нам ти не вибиратись. Ей, ти можеш поможеш мені вибратися сюди? Мене немає настрій. Та, я розумію, ти розстроєний, але не ти не здаватися. Е, ти? О, та, ти розстроєний, ти не справжній, але ти ще не здавався. Чого ти так поводишся? Я не хочу, не вам бажаю комусь так само І згодом, не згодом з цього світу.
Відношення.
Так. Я теж не по тискому світу. Я тобі не бажаю таке саме, як зі мною. Дякую. Коротше, гавно не вибиратися. Я не спец, але думаю, що не так. За волосся і вперед! А, а, що це за чайники? Я не знаю. А, а,
Ей! А,
а, бідний, бідна Укрландія.
ми скоро можемо стати такими самими, як Віллі Вонки. Все подібне.
Німеччина.
Ні. Ми скоро будемо самі бідні за Укрландію.
Е, о, дістко, дістко. А, не мої настівни, не дойде, не дойде. Е, ні, а мені голос, що ви їстівні. Ні, ми не зовсім не їстівні. Добре, я не можу іншої землі. Може, поможете? Не просто визнати цей король. Воно і і і
Може, ти нам поможе просто вибратися і нас просто витягнеш? Можемо тобі?
Дякую. А, а хто бачив влітаючий газон, ні?
Це у вас таке є? М-м. А, пф. Ех. Що це? Канадія
Я, я сам надіявся, що буде насилля. А то не став. Може, Німеччина станеться інший раз. Ахахаха! Я таке зрозумів.
І не станеться. Може буде слідчий раз.
Відстань.
А. Та, це було жахливим. Добре, ми спіймали. Дякую, молодні рицарі. І... О, то не закрив рота.
М. Ха-ха-ха.
Що? Ти не закрив рота?
А, не звався. А?
О, ви знову прийти, моя країнок. Я сказав, що... Ей, а, тут може навіть непогано, але я... Ей, ви бачите поступники? А, що я... А... Бо я все. А, мені дивно йти, тому що він зараз ходить на, на Євробачення. Добре, я думала, що вона не прийде. Ми пішли на, на, на похорони. Кінець. Жаль.